Привіт! Сьогодні буду робити розпаковку от цієї Барбі. Це зимова колекція, я її купила ще півроку тому, але дочекалася прем'єри, розпакую і потім подарую своїй доньці. <laughs> От, ну що, поїхали? Що ж в нас тут за гарні вушка? Давайте дивитися. Ага.
Так. Опа, все попадало в мене.
Давайте подивимось, що це за серія. У нас тут є а, декілька версій нашої Барбі. А, в мене це оленьонок. Нас очікують десять сюрпризів. Окрім цього костюмчика буде ще інше в подарунках. Тут намальовано, що в нас будуть за костюмчик. А, він ще двосторонній. Так, іграшка є, і ця Барбі, вона змінює свій колір від температури. Ну що ж, коробочка дійсно гарна. А хто це за милий оленьонок такий? М-м, просто супер! Яка ж вона пушистик і м'якенька. Давайте її знімати. <laughs> Так, ну, волоси в неї, чесно кажучи, не дуже. Просто подивіться на них. Да, колір то приємний, але вони якісь жирні, не знаю. Виглядають, як на мене, не супер за ту вартість, яку вона коштує. Так, я не розумію, чого, але в неї вже з'явився макіяж. Зараз, в принципі, тепло. Я думала, вона буде змінювати свій макіяж, коли холодно. Дивно. Так, тут вона розстібається. Знімемо її нарешті аксесуари. Так, поїхали. Ммм, круто. Так, і як ми бачимо, в нас дійсно вона двостороння. Чи це, це нам знадобиться, чи ні? Так, окей. М, так, в неї є вже топік золотистий. Маємо її штанці. Ага. Наша Барбі, вона повністю в локтових суглобах рухається, в ногах теж присідає, але в неї чомусь плоскі, плоскі ступні. Ну, от, от як вона виглядає без свого костюмчика. І давайте тепер а, її одягати.
Цікаво. Так, тут взуття. Взуття в нас це типу зимове, гарно зроблено. Тут е, позаду є розріз, щоб її взути. Бачите, такий прям візеруночок тут зроблений. Так, дивимося, що в нас тут є. О, яка вона миленька, але вона чомусь в квіточках. Не знаю, вона до сюди, мені здається, не дуже підходить. Ну, одягнемо її. Є. Ну, мені здається, навіть так уже непогано виглядає. З топіком і взуттям більш-менш. Но це я, чесно кажучи, не знаю. Так, розчешемо її волосся, бо мені не подобається. Розчісую я Дженкін розчіскою, вона тільки робиться більш пухнастою такою. Ну що, давайте тут подивимось. Так. Перше, це дуже-дуже милий обруч. І його я хочу одягнути, бо він виглядає дуже круто. Наш такий новорічний оленьонок. І тут дуже гарно є квіточки рожеві під її волосся. Мені здається, їй дуже пасує цей образ. Так, а друге це от такий гребінець. Отут така штучка, я не розумію. Поки що зробимо. Хоча б якусь резинку ще дали для її волосся. Ця курточка мені вона взагалі не подобається з цій спідниці. Хоча б вже зробили, як тут намальовані якісь сніжинки чи сердечки, як намальовано на цій голові, або квіточки. Мені здається, ось так набагато краще вона виглядає. Ну, взуття можна і змінити їй. Розпаковувати нашого звірка. Я не можу. Просто подивіться на цю красу. Він теж проснувся. Зазвичай я бачила розпаковки, де в неї нема макіяжу і в нього очки закриті. Я доторкнулася до нього рукою, він одразу заснув. І коли холодною водою будемо проводити експеримент і холодом, і ви самі все побачите. Ви бачите, як змінюються очки? Нарешті. Хі-хі-хі-хі. Привіт!
Якісь а, дуже великі очі, але помада підходить до її кольору її волос. Зараз ми візьмемо лід. Зараз дуже теплий макіяж, дуже швидко в неї пропадає. Губи в неї, ну, дійсно дивно дуже пофарбовані, мені здається, прям вище, чим, ніж треба, тому, а, в принципі, на повіках в неї рожеві тіні і рожеві зірочки. Помада виглядає просто жахливо. Я би її стерла і залишила ніжний рожевий колір і акцент на очі. Сьогодні в нас прем'єра е, фільму Барбі, тому я її одягну під прем'єру. Оскільки в неї плоска нога, то я їй взую рожеві. Так, я їй одягну браслет, якийсь аксесуар, в мене їх не сильно багато. Ну що, ми готові і йдемо на прем'єру Барбі!